Всім привіт! Ви на каналі Кульчак_М. Сьогодні у нас автомобіль, який чудово підійде людям, які люблять комфортну їзду, які не хочуть переплачувати за автомобілі занадто великі гроші. Це у нас автомобіль в середньому ціновому діапазоні, який у нас є американського автовиробництва. Зустрічайте GMC Terrain. GMC Terrain був представлений у нас у 2009 році, а у 2010 компанія GMC вже повністю налагодила виробництво цих автомобілів. Даний автомобіль є в нас 2017 року на комплектації SLE, також тут ще бувають комплектація SLT, а також комплектація Denali. Denali – це у нас сама максимальна комплектація. Даний автомобіль у нас випускається із 2017 року. Це у нас є друге покоління. Воно випускається також і у 2024, але є невеликі модифікації. Звернемо увагу на кришку багажника, то ми побачимо, що тут у нас стоїть АВД. Це означає, що автомобіль у нас є на повному приводі. Також ці автомобілі можуть бути на передньому приводі. Все залежить від того, яку машину ви собі обрали. Щоб легко відрізнити ці автомобілі, якої саме вони комплектація, ми можемо побачити через отакий шильдик, а також через кришку радіатора напереді. На даних автомобілях у нас можливі три види двигунів. Це може бути 1,6 дизель, це є представлений європейський варіант, також може бути 1,5 бензин, а також 2,0 бензин. 1,5 бензин видає у нас 170 кінських сил, а 2,0 бензин видає у нас 270 кінських сил. Якщо ми звернемо увагу на наш ключ, ми побачимо, що він пофарбований у нас в колір даного автомобіля. На ньому є 5 клавіш. Перша клавіша – це закривання цього автомобіля, друга – відкривання, а третя – це у нас кнопка дистанційного запуску двигуна, що є дуже зручно, коли ти не хочеш взимку сідати в холодний автомобіль, ти натиснув на цю кнопку і автомобіль прогріється, а коли автомобіль досягне відповідної температури, то він автоматично вимкне двигун. Також тут у нас є дві клавіші відкривання багажнику. Тут можна обрати висоту відкривання, але на даному автомобілі ця функція у нас недоступна, тому що у нас немає електрокришки багажника. Давайте відкриємо багажник, подивимось, скільки у нас тут місця. Багажник у нас тут досить великий, він у нас об'ємом 840 літрів, що є дуже багато. Також у нас тут є ще отакий фальшпол. Хто любить возити з собою ключі, аптечки, там різні кабеля для прикурювання автомобілів, а також трос, щоб буксирувати автомобіль. Дуже комфортно, тому що ти сюди все спакував акуратно і вже в багажнику тобі нічого не заважає. Запаска у нас знаходиться іще нижче. Тут у нас стоїть докатка, дуже зручно, коли отакий багажник. Із фішок цього автомобіля у нас тут є такі дві клавіші, що дозволяють нам опустити заднє сидіння і не потрібно дотягуватись до них. Ми просто тягнемо за оцю клавішу і сидіння у нас автоматично падають вниз. Це дуже зручно, коли автомобілем їздять жінки, тому що жінки в нас зазвичай невеликого росту і їм важко дотягуватися саме до тої кнопки, що знаходиться на сидінні. Давайте закриємо багажник. Потихеньку будемо переходити в салон цього автомобіля. Якщо ми звернемо увагу на ці ручки, у нас тут є безключовий доступ. У європейських автомобілях у нас виконано так, щоб сенсор, а тут потрібно два рази натиснути клавішу і автомобіль відкривається. Якщо ми сядемо назад цього автомобіля, ми побачимо, що у нас тут досить багато місця. Він є у нас великий, просторий автомобіль. Для ніг у нас дуже багато місця спереді, також над головою досить багато місця. Тут у нас є в дверях отакі карманчики, що досить зручно. Ми можемо поставити сюди водичку або мобільний телефон. Також у нас є такі обдуви, два роз'єми USB і отакі підстаканники для кави. Також тут регулюється спинка по наклону, є два положення. Може бути нижнє положення, а також верхнє. Отак. Я думаю, що в цьому автомобілі кожен знайде для себе зручну посадку.
Якщо ми звернемо увагу на передні двері цього автомобіля, то вони у нас виконані з м'яких матеріалів. Є ось така красива вставка під дерево, хромована ручка. Тут є кнопки відкривання-закривання автомобіля, також склопідйомники, регулювання дзеркал і все. Якщо ми подивимось ближче, то ми побачимо тут, що тут у нас вмикається світло, тут є підсвітка приборної панелі, також ручник, ось такий роз'єм, за допомогою якого ми підключаємось до бортового комп'ютера автомобіля, а також відкривання капоту. Давайте тепер сядемо в цей автомобіль і подивимось, чим він нас може зацікавити зсередини. В цьому автомобілі, коли ми сядемо, ми бачимо, що у нас тут стоїть мультикермо. На ньому у нас є адаптивний круїз-контроль, який підбирає швидкість із спереді їдучого автомобіля. Також у нас тут є управління мультимедією, керування голосом. Руль виконаний у нас із шкіри, він є досить м'який. Якщо у вас комплектація Denali, тут може бути ще також підігрів, але у нас на даному автомобілі його нема. Якщо ми звернемо увагу на магнітолу, то у нас тут стоїть 7-дюймовий сенсорний екран, яким легко керувати. У нас тут є Apple CarPlay, а також Android Auto. Тут у нас стоїть стандартне переключання треків, також регулювання крутілкою звуку. Якщо у вас комплектація Denali, тут стоїть вже 8-дюймовий екран і супроводжується компанією Bose музика. Тут у нас стоїть, як на базових комплектаціях, кондиціонер, а також підігрів дзеркал. Вони є вже на базових комплектаціях. На даному автомобілі у нас стоїть коробка автомат. Вона йде у нас 9-ступенева. Якщо у вас дизельний автомобіль, то він може бути на 6-ступеневій коробці. Вмикаються передачі у нас досить незвично. Вони вмикаються через такі клавіші. Тут у нас нейтраль, паркінг, а також ручне переключання передач. Хто їздив на звичайному автоматі, на звичайному автомобілі, йому перевчитись буде трішки складно. Тут у нас стоять отакі два підстаканника. Також у нас тут є така крутілка, за допомогою якої ви можете обрати повний привід або сніжна дорога, також є режим. І є в нас кнопка допомога при спуску.
В загальному інтер'єр цього автомобіля досить красивий. Він у нас іде виконаний з м'яких матеріалів. Тут у нас є м'яка панель, дуже красиво, все м'ягеньке. Також у нас є тут величезний такий підлокітник, в якому можна поставити дуже багато речей. Тут є ось такий карманчик, не знаю, що тут можна поставити, але є. Також є ось такий потайник, в який можна засунути свій телефон, а також бардачок. Також у нас є тут кнопка SOS і такі світла. Дзеркало з підсвіткою. Тут можна поставити свої окуляри. Якщо ми заглянемо під капот, ми побачимо, що тут у нас багато місця під капотом. Тут у нас все стоїть так, що можна легко дістатись до будь-якої деталі. Тут у нас стоїть воздушний фільтр, також турбіна, акумулятор, такий досить невеличкий. І ось тут заливається омивайка. Все у нас досить зручно і зрозуміло. Так, закриємо капот. Поговоримо про зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд цього автомобіля є досить брутальний, він у нас іде такий масивний, особливо якщо ми поглянемо на нього і спереді. У нас тут стоїть гарні ксенонові фари із лінзами. Також у нас тут стоїть решітка радіатора. Такі самі решітки стоять у нас на максимальній комплектації. Не знаю, чи власник замінив цю решітку, чи вона була тут стандартна. Ці автомобілі побудовані на базі Chevrolet Equinox. Вони повністю взаємозамінні деталі у них. Тут ви можете зняти будь-який речах або якусь іншу запчастину і поставити на Chevrolet Equinox. І вона повністю підійде, тому що ці два автомобілі практично ідентичні, тільки в них виконані різні матеріали і різні дизайни. Кліренс цього автомобіля складає у нас 19 см, що є досить немало. Він дозволяє нам проїжджати невеликі нерівності, якщо нам треба під'їхати кудись на річку або десь виїхати за місто. Тут у нас стоять 17 колеса із 65 профілем. Ці колеса дозволяють нам їхати по сільській місцевості досить комфортно. Любителі їздити по місту на таких автомобілях, а також по трасі, ставлять сюди собі 19 колеса, які йдуть в комплектації Денелі з заводу, що дозволяє добитись плавності ходу такого автомобіля.
Якщо ми вімкнемо задню передачу, ми побачимо, що у нас тут є задня камера, яка вимальовує лінії можливої їзди автомобіля. А тепер давайте проїдемось вперед. Вмикаємо драйв, відпускаємо тормоз і легенько їдемо. Як бачите, дорога в нас не дуже рівна. Ми зараз їдемо по такій поганій дорозі, я б сказав, по ґрунтовій. І машина їде у нас досить м'яко. В їзді цей автомобіль у нас є досить плавним, по поганій дорозі. По асфальті він також гарно їде. Розхід палива на ньому у нас, коли ми їдемо по місту, то складає 11 і вище до 12 літрів. А коли їдемо по трасі, то 8, коли економно їдемо, а 9, коли їдемо швидко. На цьому автомобілі стоїть у нас гарна шумка, він у нас не видає лишніх звуків. На ньому стоїть гарний автомат 9-ступеневий, який плавно у нас перемикає передачі. На ньому їхати зручно, тому що обороти не підіймаються вище 1500 обертів на годину, коли ти їдеш у спокійному режимі. Посадка в цьому автомобілі також зручна. Тут ти не втомлюєшся за кермом. Їхати гарно.
Розганяється цей автомобіль у нас досить швидко. Тут стоїть 170 кінських сил на 1,5-літровому двигуні. Він жваво їде, розганяється, незважаючи на те, що він у нас іде досить важкий, маса складає його 1,5 тонни. На даному автомобілі у нас пробіг 106 тисяч кілометрів. Він куплявся власником із Америки, приганявся. Він наїздив на ньому вже близько 30 тисяч і говорить, що цей автомобіль доволі надійний. Ця машина розрахована для людей, які вже покатались на різних автомобілях, які цінують в автомобілях комфорт, простір, а також не хочуть переплачувати великі гроші за люксові автомобілі. Ну що, друзі, наше відео підійшло до завершення. Дякую, що дивитесь. Не забувайте підписуватись на канал, а також ставити лайки, писати коментарі, тому що це допомагає розвивати мій канал і стимулює мене знімати все більше цікавих автомобілів для вас. Всім до нових зустрічей!